Уявіть собі Київ початку ХХ століття, місто, що активно розвивається, амбіції і гроші переплітаються з мистецтвом і інноваціями. І прямо в центрі цього бурхливого розвитку височіє не просто будівля, а такий символ епохи – хмарочос Гінзбурга. Його історія – це така драма про злети і падіння. І сьогодні я про все це розкажу детальніше, а ви поки не забудьте підписатися та поставити лайк. Місто переживало такий час бурхливого зростання, перетворюючись на важливий культурно-промисловий центр. Населення його зростало, бюджет його, <laughs> очевидно, що зростав, з'являлися якісь такі блага цивілізації, асфальтовані тротуари, водогін, каналізація, електричне освітлення, трамваї і так далі. До речі, про більшість всього цього у мене вже є окремі відео, я посилання залишу в описі. Словом, в той час також ще були зведені якісь такі знакові архітектурні споруди, які ми зараз дуже легко всі впізнаємо і чудово знаємо. Словом, Київ на початку ХХ століття це було місто, яке активно модернізувалося, і саме в розпалі також була друга хвиля будівельного буму. До цього часу в місті вже звели безліч прибуткових будинків, Національну оперу, Нацбанк, художній музей, політехнічний інститут, і це далеко не все. Але їх всіх об'єднує ім'я Лева Гінзбурга. Всі ці споруди неймовірно гарні і дуже впізнавані, були зведені конторою, будівельною конторою Лева Гінзбурга. Цей купець першої гільдії був вже відомий як король київських підрядників. Він справді заснував собі свою цю контору, і за 10 років вона стала лідером на київському будівельному ринку. У неї була репутація дуже надійного підрядника, який якісно виконував свою роботу. Між 1890 по 1910 роки його будівельна фірма створила відомі архітектурні шедеври Києва, серед яких в тому числі є Національний банк, Політехнічний інститут, будинок вчителя, Національний художній музей, костел Святого Миколая, театр оперети, театр Франка, Національна опера, хоральна синагога Бродського, Кримська кенаса, перший корпус Охматдиту, то якийсь старий, і Київську філармонію. На початку ХХ століття він дуже вміло скористався цим економічним підйомом в умовах зростання купівельної спроможності населення і активної забудови Києва багатоповерховими прибутковими будинками. Він зумів акумулювати для себе такий немаленький особистий капітал. До того ж, підприємець став одним із найвідоміших власників нерухомості в Києві і теж мав три власних прибуткових будинки. Та найбільш відомим залишався будинок по вулиці Інститутській, 4, більш відомий нам як хмарочос Гінзбурга, зведений в 1912 році, аж до 1941 року він залишався найвищою будівлею Києва.
Лев Гінзбург звів свій знаменитий хмарочос на Інститутській всього лише за 2 роки з 1910 по 12 і витратив на це 1,5 мільйони рублів. Це досить солідна сума, яка складала десь приблизно третину всього річного бюджету міста. Висота самого будинку сягала близько 60 метрів, може трохи більше, зараз точно ніхто не скаже. Кількість поверхів коливалася в різних частинах будівлі через розташування на схилі пагорба. На момент завершення будівництва ця будівля вважалася найвищою в тодішній імперії, а загалом по світу такої висоти хмарочосів, щоб вони були ще й житловими, їх можна було знайти лише в 4 країнах світу на той момент. А аж до 1928 року, коли вже в Харкові звели Держпром, він залишався також і найвищою будівлею у СРСР. Його фасад був щедро декорований ліпниною і скульптурами, а по центру фронтону було дуже красиве таке кахляне панно. А з верхніх поверхів будівлі було неймовірний вид на всю історичну частину Києва. Гігант Льва Борисовича Гінзбурга – найвища та найширша будівля в усьому місті. Будинок має 10-12 поверхів та 90 квартир, що нараховують загалом понад 500 кімнат. З балконів верхніх поверхів цього хмарочосу відкривається широкий вид на старе місто з його найдавнішими церквами. Звідси можна також спостерігати у ясну погоду майже все місто з висоти пташиного польоту. Хмарочос був настільки відомий, що будь-який візник міг без жодних проблем вказати вам на його розташування. Логічно, адже це єдина така будівля в місті, а з появою дирижаблів кияни могли насолоджуватися ним от вже справді з висоти пташиного польоту. Дуже багато прочан, які в той час приїжджали до Києва, це був популярний такий вид туризму, назвемо його так, часто хрестилися перед хмарочосом Гінзбурга, і це, можливо, зараз може звучати дещо дивно, але тут є навіть певна логіка. По-перше, одну зі сторін будинку вінчав такий купол, через що, власне, можна було помилково інтерпретувати, що це за будівля. По-друге, на той момент місто було все-таки досить низької забудовою, і лише ось ці нові прибуткові будинки, вони дещо вибивалися, але вони, як правило, не були вищими там за 4, максимум 5 поверхів, а тут 12. Відповідно, якщо це щось настільки високе, що домінує сильно над міським ландшафтом, за звичкою це сприймали як церкви, тому що раніше лише вони могли бути настільки високими. Тому, власне, насправді і не дуже й дивно, що не всі люди могли Прям відразу правильно інтерпретувати призначення цієї дивної велетенської споруди. Будинок був таким символом розкоші, адже в ньому налічувалося 94 досить таких непоганих квартири, деякі з них могли становити навіть аж 11 кімнат. І вартість оренди найдорожчі квартири могли коштувати від 1300 до 1700 рублів на рік, що було непомірно дорого для звичайних киян, вартість зарплати яких за рік могла становити десь в середньому 280 рублів. Порівняємо так суми. Відповідно, а тут селилися якісь відомі підприємці, якісь магнати, генерали, діячі культури, які могли собі це дозволити і цінували високий рівень комфорту життя. Будинок був оснащений найсучаснішими на той час зручностями, включаючи ліфти, а на перших поверхах були розташовані різноманітні магазини, в тому числі продуктові. В принципі, досить схоже на сучасні багатоповерхівки, але в тому будинку були також найняті люди для його обслуговування, в тому числі більш ніж 20 людей загалом прислуги і ще й 22 двірники. Всі вони жили тут також. Хмарочос можна назвати в тому числі осередком культурного життя в Києві, тому що в 1913 році на найвищому останньому поверсі будівлі відкрив свою студію відомий художник Олександр Мурашко. В цій студії одночасно могло навчатися до 100 учнів, і вона досить швидко стала відомою серед дітей, в тому числі заможних батьків, адже навчатися у відомого художника в такому престижному місті вважалося досить великою честю. Якість навчання тут також була досить непогана, і, відповідно, студія легко складала конкуренцію іншим художнім навчальним закладам міста і мала досить великі перспективи до розвитку. Сам Мурашко тут також викладав малювання і читав лекції з історії мистецтва. Цікаво, що два будинки у власності Гінзбурга відіграли певну роль в історії українського мистецтва, адже інший його прибутковий будинок по вулиці Миколаївській теж відіграв певну роль в творчому житті Києва, адже з 1919 року тут діяв творчий льох. Це такий клуб для митців, де відбувалися якісь літературні вечори, дискусії, концерти і навіть вистави. В цьому просторі звучали вірші Павла Тичини, виступали актори під керівництвом Леся Курбаса, а також виступали поети Михайль Симоненко, Дмитро Загул та Василь Чумак. Лев Гінзбург, людина, яка збудувала, мабуть, ледь не півміста, жив сам у двохповерховому маєтку поруч із своїм найвідомішим творінням. Він міг насолоджуватися комфортом і розкішшю, яку сам собі ж і створив, і продовжувати будувати чудові споруди в Києві.
Але, історія розпорядилася інакше. Коли прийшли більшовики, окупували Київ, він не захотів покидати місто і, як ми розуміємо, це призвело до сумних наслідків. Колись досить багатий і впливовий Гінзбург втратив абсолютно все. А у 1926 році, всього лише в віці 58 років, він помер у лікарні абсолютно наодинці. З приходом більшовиків колишній такий символ розкоші перетворився на звичайний житловий будинок з комуналками. А в 41-му році перед входом німців в місто радянські війська замінували цю будівлю, як і безліч інших в центрі Києва, і 24 вересня, за декілька днів після приходу нацистів в місто, його підірвали, і такий потужний вибух майже знищив будинок, залишивши там кістяк і руїни. Після війни, коли Хрещатик відбудовувався вже в цьому помпезному сталінському стилі, вирішили не відновлювати пошкоджену будівлю, оскільки вона не вписувалася в архітектурний ансамбль. Руїни хмарочоса, що залишилися, розібрали на початку підготовки до будівництва готелю «Москва», який з'явився в цьому місці в 1961 році. Пізніше, в 2001-му, його перейменували на Україну. Цікаво, що висота цього готелю, десь 66 метрів, майже збігається з висотою зруйнованого хмарочосу. І хоч він не дожив до наших днів, але залишив яскравий слід в історії міста, ставши таким символом прогресу і бурхливого розвитку Києва того часу. І зараз ми можемо лише уявляти, як би він вписався в сучасне місто. На цьому в мене все. Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізналися щось нове. Якщо це справді так, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться та залиште якийсь коментар, розкажіть, чи ви чули щось про цю будівлю, можливо, маєте навіть щось доповнити. Це буде цікаво. А також поділіться відео з друзями, щоб якомога більше людей про нього також дізналося. Якщо ви також хочете підтримати розвиток цього каналу, мене як авторку, ви можете це зробити разовим донатом або регулярною підпискою і отримувати доступ до відео раніше, ніж всі інші глядачі. Ви зазвичай можете це зробити, звісно, але в першу чергу це вже після донатів. Донати у нас ідуть в першу чергу, ми маємо регулярно підтримувати наше військо, допомагати їм, щоб вони знали, що ми всі разом і ніхто не забуває про цю підтримку, адже це важливо робити регулярно. І лише після цього, якщо ви маєте вже змогу і бажання, ви можете, власне, задонатити ще й на цей канал також, якщо хочете, звісно. Словом, дякую вам ще раз за підтримку і за увагу. Щастя, здоров'я, до наступного відео!